Відповідає всім міжнародним стандартам на лікуванні десять терапії, супроводжується візуально, ну, до пацієнта на даний час відбувається. Дуже бачення станом пацієнта, а також з ним високотехнологічний або іде розмітка пацієнта, фізика враховує дози так, що пряма кишка вони не повинні комфортно, безпечно, а також безоплатно. В диспансері у нас більш нова модель Halcyon, більш біля п'ятдесяти пацієнтів. Плануємо опромінювати дітей, пацієнтів на симуляцію, на розмітку і в середу.
Довжина життя, яка
Гінекологія гінекологічному, як у нас проводять лікування
Добре, я не який не рухається, йому треба.
десь є
Я вам хочу подарувати подарунок.
А які послуга променевої вам розкаже Вікторія Іванівна більше докладно. Я цього, це...
військових, які ну, є протоколи, протокол, протоколи світові є.
Вона є в якомусь ранжирі. Суксести.
Ні, дивіться, фантоми почали фантом.
За яким відділенням той весь військовий.
Воно ж пусте.
Ну, буде зараз ще обкладку. Ну, правда, така собі бомж варіант.
Відкриття центру – це затратна річ, було побудова бункера. До більше шістдесяти мільйонів гривень коштував бункер, саме будівництво цього об'єкта, і більше шістдесяти-сімдесяти мільйонів гривень коштував сам апарат, який встановлений на сучасний апарат, лінійний прискорювач, який встановлений в даному приміщенні. Тобто це були кошти, потрачені з коштів лікарні і коштів міста.
Що ви маєте на увазі під бункером?
Бункер – це приміщення, яке має товщину стін більше двох метрів, ширина стін, стель і підлоги, для того, щоб рентген-промені, які виходять з цього апарата, не опромінювали навколишніх людей, які проходять навколо. Тому все це акумулюється в одному місці.
Скільки приблизно людей з онкологією ви лікуєте?
Я вам зараз не можу сказати точне число, це надзвичайно багато кількість. Я називав, що ми за минулий рік пролікували загальну кількість рекордну для України. Це п'ятсот шістдесят тисяч пацієнтів пройшло через наше перше територіальне медичне об'єднання. І більше п'ятдесяти шести тисяч операцій ми зробили. Цьогорічні цифри я вам скажу чуть пізніше, але онкологічних пацієнтів до нас звертається надбагато. Ми робимо їм діагностику, ми займаємося хіміотерапією, ми даємо їм хірургічну послугу. Ми робимо, у нас багато хірургічних операцій по всіх нозологіях, що хірургія, гінекологія, урологія і інші, по інших спеціальностях, але лінійного прискорювача у нас не було, і ці пацієнти мусили шукати допомоги. Нам допомагав Львівський онкоцентр, Волинський онкоцентр, куди люди зверталися, але вони також перенагружені з надвеликим потоком пацієнтів, які з війною переїхали з східної в центральну і західну Україну.
Що ви тут облаштували? Тут є палати, операційні. Розкажіть детальніше про
Значить, тут є два поверха. Перший знаходиться під землею, ви можете його подивитися, там є два приміщення під два лінійні прискорювача. Та пацієнти приходять, отримують послугу і потім або йдуть в стаціонар, або, або додому, в залежності від їхнього стану, їхнього стану здоров'я. Це мінус перший поверх. Перший поверх, де, де знаходимося ми, це є кімнати, де буде працювати мультидисциплінарна комісія, ем де ка-комісія, де збираються всі спеціалісти різних профілів, затверджені лікарнею, які дають консиліарне, консиліарне рішення по лікуванню пацієнта з онкологією. Що йому поетапно проходити? Чи проходити діагностику, чи проходити йому хіміотерапію, чи проходити йому е, хірургічне лікування, і що в залежності від е, по, по термінах. І розписують йому, і по такому плану протоколу кожен онкологічний пацієнт проходить лікування в нашій клініці. Тому е, це, це приміщення повністю для амбулаторних пацієнтів, тут немає стаціонарів. Стаціонари всі знаходяться під контролем реанімаційного відділення і хірургічного в корпусі святого, нашого корпусу Святого Пантелеймона лікарні. І е, тут знаходяться тільки амбулаторні процедури. Я рахую, що воно тривало рекордну малу кількість часу, близько восьми-дев'яти місяців. Швидко було збудовано, швидко було встановлено. І зараз в одинадцятій годині ми запускаємо перших пацієнтів, які вже починають, починають лікуватися.
Як до появи цього центру лікували онкологічні захворювання? Що змінилося тепер?
Дивіться, змінився, єдине, що зміниться, це замкнутий цикл. Раніше ці пацієнти е, отримували діагностику, хірургічне лікування, хіміотерапію в нас, променеву терапію мусили шукати в Україні. Це був або онкоцентр, або Волинський, е, Волинський онкоцентр вони шукали. Тепер вони будуть всю послугу в замкнутому циклі отримувати в одному лікувальному закладі. І ми повністю несемо за них відповідальність і контроль за цими пацієнтами від початку до завершення лікування. І в разі їхніх ускладнень ми також можемо їх одночасно тут пролікувати, тому що ці пацієнти онкологічні, вони є складні, в них є багато супутніх захворювань. Тому я рахую, що вони повинні бути під жорстким контролем в наших лікарів, мультидисциплінарної комісії. І в будь-який час ми є потужна реанімація в нашому корпусі, їх у нас тут вісім реанімацій, близько двохсот ліжок, які в будь-який час цього пацієнта підтримують і підстрахують.